Зберігаючи своє здоров'я, 72-річний гуцул береже і давнє горянське мистецтво. Те, котрому не вчать у жодному навчальному закладі. Ще б пак, його топірці – прямі нащадки зброї карпатських робінгудів – опришків.
Я навчився, то в мене прадід був, спеціаліст від цього, вуйко, і я так з них навчився. То така родина. То був не кора, що за опришком ходив з Довбушем, то був мій прапрадід. І пістолі колись робив такі, розумієте, жировані опришки, всього. То все вуйко робив, і прадід робив, я з них навчився до того.
Його хист багатогранний золоторукий гуцул і зброяр, і годинникар. От тільки зараз немає коло себе готових виробів. Гуцульські твори вельми до душі гостям краю. Популярні сувеніри на згадку про Гуцульщину, а ще й окраса численних музеїв, хвалиться Шмадюк.
На Україні нема, бо не було музею, би моїх рук не було. І держави трудно такої, щоб не було то усюди. Було і у Венгрії, і у Чехах, і у Польщі, і у Німеччині скрізь. Були закази, приходили, то робив усілякі, розумієте, усілякі фіглі.
Без топірця і люльки гуцул не гуцул, вважає дідо. Аби зробити топірець, треба не менше 2 днів, з люлькою ще складніше. Це ремесло – дуже тонка робота, в якій важлива кожна деталь.
Треба робити відбивку глині, форму, і потім то обмащувати другу глину, і розтоплювати метал, і туди заливати. Після того обточувати, обробляти, то інкрустувати, і графіровка туди, інкрустація, розумієте, йде, і топорищі, і так само оббивати бляхою. Робота скрутна. Метал, оце є нейзильбер. По-нашому, по-гуцульськи називається бакунт. А по книжці нейзильбер. Він не чорніє. Ну і тут може бути чубук щеплений так само може бути з нейзильберу, а може бути такий дерев'яний, може бути і таке, і таке. А це одному дідочку я зробив гладеньку таку, що казав, що мені дорого платити інкрустовано. Мені зробіть таку, каже, гладеньку, щоб я міг курити, розумієте.
Гуцули потроху втрачають це мистецтво, побивається майстер.
Вже люльку нема кому робити. Ще є один майстер у Косові Станаюк Роман. Ви знаєте про нього? О, то він може таке зробити. А більше, а окрім мене, то нього вже на Україні ніхто не зробить. Та було люлькарів багато таких майстрів.
Втім, дід Михайло тішиться, дещо вдалося передати зятеві. Радіє, що гуцульські ремесла живі, як і незламний гуцульський характер.
Про Шмадюка розповідають, він і на мольфарстві знається, а от сам гуцул лукаво усміхається. Не можна усім займатися. І одразу береться за оповідки про гуцульських ворожбитів сусідньої Франківщини. Саме там, до речі, і найбільше його творів. На Закарпатті ж він єдиний такий майстер. Пишається улюбленою люлькою, але каже, вона йому хіба для паради, вже давно кинув курити. А от непросту свою справу волів би не лишати.
А це така інкрустована.
Гуцульські руки не можуть без роботи.
Робив музей, що є і щеплені такі.